Шановні друзі, ми вас тепер просимо дуже-дуже так розійтися, адже молодий. Що ж, панове, вітайте! Молодий йде молоду викупати.
Ну.
Кошик, ну щось порожній кошик. Дивіться, ну який.
Ай, да скільки того щастя. Ні, зачекайте, покажіть наречену. Так же ж не годиться. Ні.
Спочатку гроші, потім.
Ну, конечно.
Ну давай же, господи Боже.
Ай. Отак, потрохи, потрохи.
А давайте сипте.
Дивимося. Та вам її покажу.
О, вона моя.
Дивіться.
Моя.
Ти придивися, бо зараз часто міняють.
І хто перший сяде, то перший.
А?
Твої, як паростки дерева оливкового.
Заручається раб Божий Сергій з рабою Божою Анною. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Обряд заручин означає, що молодий віддає своє серце молодій і каже, що він обов'язково з нею повінчається. До цієї молитви ми віднеслися, і вони віднеслися дуже серйозно, особливо молода, вона зразу ж поставила питання, хотіли зробити театралізовано тут, вона поставила питання: ні, це має бути тільки церковний обряд.
Вже будеш кохана, єдина дружина.
Ну, звичайно, ми, ми думали одружуватися, але не,
Але не так скоро.
Не так скоро, да?
Бо Покрова була покровителька козаків, січових стрільців, військових УПА. Зараз ще День захисника України і був День українського козацтва. І оце весілля, що дівчина просила, покровонько, покрий мої головоньку, бо дуже ж хотіла ж, ну, ну хотіла дівчина заміж, то ж сім'я треба. Це свято, воно акумулює ніби все, і, і патріотизм, і релігію, і народні звичаї, і обряди.
Як я замуж йшла, то з нашого села було вісім вінчанів, вісім весілів було. Навіть не було де музик наняти. Прожили своїм чоловіком п'ятдесят сім років, нажили п'ятеро діток.
Бажаю молодятам, так як сама собі, здоров'я, щастя, щоб їх було копа дітей, щоб була над чим заботитися і щоб знали, що таке труд. Ну, щоб мир на Україні був, щоб друг друга любили і поважали.